Привіт! Я вітаю вас на курсі «Основи хіромантії». Хіромантія – це сама таємнича і сама цікава наука з усіх езотеричних наук. Щоб стати професійним хіромантом, потрібно не так то й багато, але потрібно отримати базові знання, знати основу, знати базу і багато-багато-багато практикувати. Тому що тільки через практику хіромант отримує досвід і напрацьовує, да, свої знання. Вони розкриваються тільки через практику. База, знаючи базу, теорію, а не практикуючи, то, на жаль, тоді в такому випадку професійним хіромантом ви не станете. Я даю вам саме на цьому курсі, я дам дуже класні базові знання. А далі вже від вас залежить, чи будете ви практикувати, чи будете ви розвивати хіромантію як професіоналізмі, да, як основна це буде ваша наука, ваш робочий інструмент, чи це все-таки буде як допоміжна наука в практиці, ну це вже вирішувати вам. Практикувати, вживу проглядати руки, можна онлайн проглядати руки по чітким фотографіям, по долоням людей, клієнтів, то в руки потрібно вдивлятися. Так як нема такого, що от в хіромантії, що ви подивитесь на руку і ви зразу все побачите. Ні, це таке як хибне враження про хіромантію. Для того, щоб побачити дійсно, що там написано на руці, потрібно дуже гарно в неї вдивлятися. Професійні хіроманти перед тим, як почати роботу, вони можуть вдивлятися в руку спокійно, повільно, десь хвилин 10-15, а то і півгодини, і тільки після цього починати розповідати, що вони там бачать. Я сама, як розглядаю руки, я, як в основному це в мене онлайн-консультації, то я розглядаю дуже довго. Мені присилають чіткі фото рук, там до 10 фото, тому що там окремо пальці, окремо долоні, окремо окремо лінії певні, я кажу сфоткати. І ви знаєте, я дуже довго в них вдивляюся, ну, разів 50 мені треба подивитися на фотографію, і кожен раз я можу побачити там щось нове. Тому це все не так-то просто. Хіромантія насправді забирає добряче так часу, але вона може розповісти про те, про що не розповість інша наука. І тому, ну, вона дуже класно в мене спрацьовує як допоміжний інструмент в моїй роботі. І от сам розбір у хіроманта, так, коли хіромант працює з клієнтом офлайн, то він займає від 2 до 4 годин. Тому це от такі, знаєте, основні знання про хіромантію. Тому, якщо у вас є бажання стати професійним хіромантом, або ви розглядаєте її як додаткову науку, то я вам рекомендую після проходження цього курсу багато-багато практикувати. І хіромантія також дуже гарно поєднується з іншими науками. Це може бути астрологія, тому що на долонях у нас є пагорби, да, холми планет. Хіромантія дуже гарно поєднується з таро, з рунами, тому що на долонях є і руни, вони відповідають також за певні ділянки долоні. Тобто можна поєднувати декілька наук і тоді користуватися такими інструментами і віддавати консультації клієнтам. Майже всі хіроманти, вони мають додаткові інструменти. Хтось таро, хтось ленорман, в когось хіромантія і руни, в когось нумерологія або астрологія, формула душі, в когось рейки або регресії. От я, мій перший вчитель по хіромантії, вона займалася хіромантією, це її основна була, допоміжні у неї були ленорман і таро, і такі вже пропрацьовані великий глибокий інструмент в неї був регресії. Другий мій вчитель по хіромантії, у неї також в основному база це хіромант, і потім вона вже добрала собі Вона добрала собі рейки як інструмент і регресії. Тобто хіроманти, вони в основному почали потім казати, що найкраще все пропрацьовування йде через минуле життя, через такі всі практики, да, розстановки, регресії. Тобто, окрім корекційної хіромантії, ще глибоко перепрацьовується через такі психотерапевтичні практики. Багато хіромантів доповнюють свої знання рунами і працюють руни, рунічні стави плюс хіромантія. Тому ось так. Ось так це діє. Ніхто, знаєте, не має такого хіроманта, який займається тільки хіромантією. Ну, можливо, десь і є, але в основному кожен спеціаліст бере і доповнює собі, набирає інструментів для того, щоб, по-перше, розвивати себе, а по-друге, давати своїм клієнтам більше знань і більше допомоги. І от курс у мене є, який я спочатку вивчила, а потім я вже сама написала свій власний курс «Астропсихологія, формула душі». Вона побудована на поєднанні трьох наук. Це хіромантія, психологія і астрологія. Ось теж три науки поєднані в одній. Так, я особисто також проводила експерименти, я розглядала, я брала 10 долонь клієнта і паралельно розбирала ці долоні, і паралельно розглядала його натальну карту і формулу душі. Особистий гороскоп. 90% того, що показали руки, прописано в натальній карті людини, да, в його формулу душі, в його особистому гороскопі. Так, на курсі «Основи хіромантії» я вам дам такі круті базові знання, а далі, ну, все залежить від вас. Як ви будете їх використовувати, практикувати, розглядати для себе і для своїх близьких, розберете собі долоні і щось зрозумієте себе, отримаєте нові знання, <laughs> нову інформацію про себе. Ну що, в добрий шлях нам, давайте перший урок, починаємо. Я буду давати такі невеличкі, коротенькі уроки один раз в тиждень, але для того, щоб ви йшли повільно, неспішно і не давати вас, не грузити вас, щоб у вас був час розібрати, подивитися, бо хіромантія, вона така наука, насправді повільна. Тут не варто поспішати.